Черговий блокбастер від BrewDog з Шотландії. Був такий фільм, майже відомий. New England IPA, 6,8 алкоголь. У складі вода, солод, вівсяний солод, розпечена пшениця, хміль, дріжджі. Fruity Hazy Hoppy. Дизайн банки, мов той тизер до фільму. Саме той випадок, коли з чорної банки ми наливаємо світле, навіть пшеничне пиво. У спеціальному бокалі для іпи від BrewDog іпа виглядає як іпа. Світла, мутновата, з такою неінтенсивною пивною шапкою. Характерний фруктовий цитрусовий аромат. Дуже інтенсивна гірчинка, через яку пробивається цитрусовий смак, можна сказати навіть, що це грейпфрут. Дуже освіжаюче пиво, і гірчинка залишається ще довго у посмак. І це все-таки пиво, а не солодкий фруктовий напій. Ця баночка коштує 129 гривень. Придбав на розпродажі, тому що термін реалізації скоро завершується. Старіння пива не відчувається, але воно могло бути більш карбонізоване.